Тарас Шевченко є прикладом мужності, незламності та патріотичності, що в сучасний час дуже надихає. Валер'ян Тарноградський. "Генію наш низький уклін". Пливе річка, овіяна печаллю, сюди не раз я думкою причалю, щоб ті слова знову воскресли, які учили нас любити людей, природу, неньку Україну і пам'ятати до загину козацьку славу нерозіп'яту, що повернулась в рідну хату. Чоло замилене, пророче, ось-ось слова зарокоче, і вірю я, що Україна своїй любові неподільна. Нехай завжди тут будуть квіти, хай пам'ятають наші діти про найдорожчу нам людину, хто так страждав за всю родину.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожний вірш свій і поему. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіті садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.